Коли ви зрозуміли, що виступаючий живіт – це не просто зайва вага, а сигнал проблеми з печінкою. Привіт, я Олена, тренер марафонів стрункості та краси та експерт зі збереженню здоров'я. Надлишковий жир на животі – це найчастіша ознака ожиріння печінки. Коли печінка не впорається з навантаженням, жир буквально переливається в черевну порожнину. Якщо, дивлячись униз, ви не бачите своїх кісточок або ще чогось важливого, чоловіки зрозуміють, про що я кажу, це може бути ознакою жирної печінки. А тепер головне, що викликає цю проблему. Все просто: надлишок інсуліну в крові. Цей гормон відповідає за накопичення жиру. Коли його багато, організм запасає жир у печінці, печінка переповнюється, жир перетікає в черевну порожнину, утворюється вісцеральний жир. Але є хороша новина. Знизивши рівень інсуліну, ви зможете запустити природне спалювання жиру, скоротите об'єми в області талії та покращити здоров'я печінки. Ось і весь секрет: живіт, печінка, інсулін. Працюємо з причиною, а не з наслідками. Підписуйтесь, розкажу, як знизити інсулін природними методами. Лайк, якщо дізнались щось нове, збережіть, щоб не забути.